Роман Костенко, заступник голови фракції «Голос» і секретар Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони та розвідки на зв'язку з моєю студією. Пане Романе, доброго вечора. Дякую, що приєднуєтеся до нашого інформаційного марафону. Андріївка звільнена.
Доброго вечора.
Андріївка звільнена. Третя окрема штурмова бригада повідомила про те, що вщент розбили сімдесят другу російську бригаду. Але ж насправді населеного пункту немає. Там лише руїни і населений пункт є тільки на карті, теоретично його немає. Можете пояснити з військової точки зору, що означає цей успіх і як далі можуть розвиватися події?
Ну так, якщо говорити не з військової точки зору, то, звичайно, це повернення нашої території. Дійсно, там населеного пункту вже немає, тому що Андріївка – населений пункт, який переходив із рук в руки. Ми пам'ятаємо, спочатку його намагалися взяти противники, ми вимушені були відійти, і він його знищував. Потім нам потрібно було його повертати для того, щоб зайняти більш вигідні позиції, скажімо так, для подальших активних дій. Тому щодо Андріївки, це населений пункт, який, скажімо, дасть нам кращі позиції в перспективі для контролю за Бахмутом, за там, під'їздами до нього, ну і для подальших проведення активних дій.
Наступна Кліщіївка. Вже сьогодні з'явилася інформація, потім її забрали, про те, що і цей населений пункт звільнено. От ми чекаємо хороших новин і щодо Кліщіївки. Вони будуть, як ви вважаєте, найближчим часом?
Ну, я сподіваюся, не будемо загадувати, я скажу, що кожен населений пункт, ми ж маємо розуміти, це досить, досить великі потуги. Я сам тільки повернувся зі Сходу і на Запоріжжі був, і я скажу, що наші військові роблять все можливе, але там дійсно сильний противник, переважаючий, і наші, зокрема, і третя штурмова, і інші бригади, там Лють, і інші, не буду всі перечисляти, скажімо так, сили оборони роблять все, щоб вийти на кращі позиції для, скажімо, заняття стратегічних висот, які нам в подальшому дозволять, можливо, більш інтенсивніше просуватися і, скажімо, більшими е, темпами. Тому на, на рахунок Курдюмовки не, не хотів би, щоб там були фальстарти, як вчора. Ми бачили, що Міністерство оборони говорить одне, е, там Генеральний штаб каже інше. Хлопці на землі, ті, хто воюють безпосередньо, кажуть, що зарано робити такі висновки, тому краще вже дочекатися. Знаєте, коли кажу офіційна інформація, наче вчора була офіційна інформація. Мабуть, підтвердження з декількох е- істочників, які дійсно скажуть нам про те, яка ситуація в Курдюмівці, тому що, ну, говорити наперед, коли тебе там тим більше немає безпосередньо на полі.
Угу.
Я думаю, про звільнення населених пунктів це привілегія казати тим, хто його е, дійсно звільнив, і від них ми маємо це дізнаватись е, в першу чергу.
От я й хотіла поговорити з вами про цю дискомунікацію, яка сталася вчора. Чи є у зоні відповідальності Міністерства оборони коментувати те, що відбувається на передовій, на полі бою? Я так розумію, що Міністерство оборони – це забезпечення армії, зброя, одяг, їжа, але не, не бойові дії, так?
Ні, ви неправильно думаєте про Міністерство оборони. Це багато хто вважає, що Міністерство оборони – це як такий, знаєте, тиловий орган забезпечення. Це зовсім не так, це одна із функцій. Міністерство оборони – це формування політики, визначення стратегії і стратегії, як мають діяти Збройні сили.
Угу.
Збройні сили – це компонент, як і ГУР, це компонент Міністерства оборони для вирішення завдань і стратегічних цілей, які це Міністерство оборони визначить. Отак має бути. А у нас така е, підміна понять навіть у суспільстві, що міністерство – це як орган забезпечення. Часто ваша задача – дати нам дрони, дати нам зброю і все. Ні, це не так. У демократичній країні взагалі вертикаль працює по-іншому. І ця вертикаль колись була поломана ще за часів Януковича і до нього саме в комунікації з ГУРом, президентом і Генеральним штабом, а зараз з главкомом. Тому все ж таки, чи має коментувати? Я думаю, має коментувати, тому що Міністерство оборони, воно відповідає за оборону всієї країни, але має комунікувати правильно, має комунікувати впевнено, і коли Міністерство оборони комунікує вже не перший раз і І потім е, Генштаб або ще хтось, е, скажімо, заперечує цю інформацію або робить їм зауваження, це неправильно. Це говорить про відсутність комунікації зі своїми, е, скажімо, внутрішніми підрозділами, такими як організмом, такими як Збройні сили. Взагалі, з комунікацією в Міністерстві оборони давно вже погано. Ми пам'ятаємо, що ті всі скандали, які були до цього, там, і з яйцями, і з куртками, і це в тому числі був і великий провал з комунікації, коли Міністерство оборони не могло вчасно пояснити, що ж там дійсно відбувається для суспільства, і вже виходили зі своїми заявами, коли, ну, я не знаю, тільки хто не говорив про яйця по сімнадцять, і вже ніх, ніхто не слухав Міністерство оборони.
Угу.
І це дуже погано, коли під час війни провалюються комунікації в такому важливому, найважливішому міністерстві в країні.
На сто відсотків з вами погоджуюся. Хочеться, щоб ця комунікація не була провальною. Щодо бавовни в тимчасово окупованому Криму, порадували нас ці дві спецоперації. Я так розумію, що це такий великий струс є для нашого ворога. Як ви оцінюєте, наскільки ослабла позиція росіян в Криму, наскільки ну, знищення системи П П О уже другої е, за деякий час, оголило півострів, власне кажучи, він став вразливий для наших збройних сил, для наших ракет.
Ну, якщо наші ракети туди долітають і вражають П П О, яке призначено для того, щоб збивати ці ракети, то там і так тоді виходить не дуже все добре з П П О або з його якістю, скажімо так. А коли його стає менше, то дійсно це проблема. В Росії не так багато, скажімо так, багато, але, скажімо, якщо ми беремо співвідношення ж, коли знищуємо російські об'єкти навіть не для війни з Україною, в них, скажімо так, вистачає. Якщо коли ми нищимо Росію, ми її нищимо, скажімо, геополітично і глобально, тому що все, що вони там по нам випускають, все, що ми в них знищуємо, це відразу відмінусовується в штабах НАТО. В НАТО нічого менше не стає, скажімо, такого стратегічного, а в росіян стає. Тому ми її послабляємо в очах всього, скажімо так, міжнародного суспільства. І це дуже, дуже важливо. Да? Нам якби, якби тяжко, але Росія, вона постійно стратегічно слабне. Тому а безпосередньо враження для нас це досить добре, особливо ми там, я сподіваюся, найближчий час отримаємо якусь авіацію. І це, а це те, що може заперечувати, не давати нам можливості залітати в той самий Крим або підлітати для нього, для того, щоб наносити удари по військовим е, об'єктам. Ну і враження цього е, їх, е, скажімо так, е, підводного човна, це, я вважаю, вже такий стратегічний рівень, чи, ну, ракетоносця, е, стратегічний рівень, тому що це вже, скажімо так, не рівень тактичного бою, це те, що несе на собі крилаті ракети, які можуть вражати там цілі до двох тисяч кілометрів, загрожувати і Європі, там, і, скажімо, дивлячись від того, де він буде, іншим частинам е, світу.
Угу.
Вибачте, бачите, правда.
О, бажаю вам здоров'я, будь ласка, не хворійте, ви нам потрібні здоров'я.
Дякую.
Я сьогодні в студії кашляю, гості в мене так само <laughs> на включенні. Ми з вами сказали, що е, треба, щоб краща була комунікація в Міністерстві оборони. Е, Ви знаєте, я от читаю е, з, з Німеччини повідомлення. Борис Пісторіус, виступаючи на безпековому форумі, сказав, що тиждень-два і Україні Німеччина надасть ракети «Таурус». Ми так раділи цілий день, аж тут під кінець дня виправлення ситуації, що не так зрозуміло, не так швидко це буде відбуватися. Це один з помічників уже роз'яснив ситуацію щодо ракет «Таурус». Ну, ми сподіваємося, що все-таки рішення буде позитивно прийняте і найближчим часом. Ну і чекаємо хороших звісток від візиту Зеленського до Сполучених Штатів. Здається, що Байден якраз під час зустрічі скаже про Атакамс. Що ви можете про, про це сказати?
Знаєте, для мене це виглядає таким, такою грою геополітичною, коли Путін зустрічається з Кім Чен Іном, і в них є які домовленості, і він Заявляє, що ніяких домовленостей, але таке враження, що він це робить, ну, таке враження, це так і є, він це робить для наших західних партнерів, показуючи, що вони будуть підтримувати. Ми знаємо, що Північна Корея, вона там під санкціями в тому числі, але він таким чином показує, що ми можемо їм допомогти. Звичайно, цей регіон Тихоокеанський, він дуже важливий для Сполучених Штатів, там є Японія, да, і там є Австралія, там є багато їх союзників. І, звичайно, Путін може робити натяки, що от ми допоможемо там якось військово-технічним співробітництвом або там економічно підсилити Північну Корею, якщо ви будете допомагати Україні. В цей же час ми бачимо, що після цього там зустріч і Зеленського, і Пісторіус уже натякає. У мене таке враження, що от вони між собою зараз, Росія там і колективний Захід, починають посилати один одному сигнали, використовуючи в тому числі і війну в Україні. Але я сподіваюся на одне, що це не, не завадить. Не завадить нам отримати ті самі ракети від Німеччини, вже поменше потрібно говорити, то тільки говорять, і їх отримати. Ну і я впевнений, що ми не приїдемо з пустими руками з Сполучених Штатів, і тому не було б там ніякого запрошення, якби там Сполучені Штати щось для нас такого не, скажімо, приберегли. Але і хочеться в це просто вірити, знаєте, так, логічність якусь для себе прокладувати. Буду дуже розчарований, якщо там ми просто там поговоримо і приїдемо ні з чим. Я сподіваюся, що такого не буде, що крім того, що нам допоможуть якимись фінансами, і що ці фінанси ми зможемо витратити не просто там на снаряди і гаубиці, які дійсно нам також потрібні, а на щось більш серйозне, тому що війна зараз переходить в нову фазу, іде зима попереду, і нам потрібно щось таке, щоб Росія однозначно буде наносити по нам удари і по нашій енергетичній інфраструктурі. Я думаю, що буде щось подібне, як і в минулому році, благо П П О у нас вже покраще, але нам потрібно відповідати. Буде самим фактором буде стримування, з моєї точки зору, не наявність П П О в Україні, а наявність можливості завдавати у відповідь удари далекобійними ракетами.
Я сьогодні бачила фактично підтверджену інформацію, що удари по Криму відбувалися ракетами Storm Shadow і Scalp. Під крилом літака вони були закріплені, і цей бомбардувальник навіть показали. І одразу ж повітряні сили говорять, що тепер Росія шукає українські бомбардувальники після подій в Криму і хоче їх знищити. Саме тому такі атаки шахедами відбуваються.
Ну, це логічно.
Логічно?
Ну, звичайно, ну і вони ж розуміють, що для них це зараз найбільша небезпека. Росія, Росія ж боїться найбільше чого? Це щоб війна приходила на їх територію. Вони можуть скільки хочеш нищити своїх мобілізованих або свої регулярні війська на своїй території, але для них дуже боляче, як для великої країни, як для імперії, коли така маленька країна, як вони нас вважають, порівняно з собою, там, молодшим братом, там, і все таке, там, і завдає ударів по ним у відповідь, які серйозно шкодять їх і економіці, і, скажімо, всередині е- дивляться громадяни і думають, а не такі ми вже й сильні, і Україна має можливості битися. Тому що якщо війна десь там іде далеко, то можна слухати їх спікера, як його там, Кашенков, я вже забув, його, вже його ніхто не дивиться, Міністерство оборони, яке розповідає постійно про перемоги Російської Федерації. І можна думати, що все добре. Але коли вибухи відбуваються в тебе поруч, коли горять військові об'єкти, коли горять об'єкти критичної інфраструктури, то е, росіяни розуміють, а для Путіна це ще особливо важливо перед, скажімо так, уже йде збирання образу Путіна перед виборами його. І йому треба зараз закріпляти, що от війна десь там, ми е, звільняємо території, а тут прилітає відповідь. Тому для нього, звичайно, це дуже боляче, і їм вони будуть шукати всі можливості для того, щоб це, е, щоб такого більше не ставалося.
Угу. Головне на фронті. Пишуть, що російські окупанти здійснюють ротацію, намагаються перекидати додаткові потужності на запорізький напрямок. Ви сказали, що ви звідти. Чому саме, ну, нещодавно приїхали, чому саме запорізький напрямок хочуть укріплювати зараз наші вороги? Їм важливо не дати нам перерізати оцей південний шлях, так?
Ну, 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 дивіться, да, я сьогодні приїхав, я там був практично по всьому фронту, проїхався. Е, ну, дійсно, вони бачать, що в нас там зосереджена певна кількість зусиль, бачать, що ми там намагаємося прорізати, і для них критично це втрата Токмака, в тому числі, бо це їх логістичний центр і все, що далі. Тому вони туди скидають резерви для того, щоб не дати нам можливості це зробити. Ну, і щоб можна було реагувати на будь-якому напрямку, де ми там можемо робити прорив. Тому це логічно, що вони туди резерви кидають, тому що бояться, щоб ми не... Для них це також стратегічний напрямок, як і для нас. Тільки для них він стратегічний з оборонної точки зору, їм не потрібно його втратити. Для нас він стратегічно його повернути і забрати у росіян. І це, скажімо, з військової точки зору вони багато чого втратять, навіть при тому, що за ними буде залишатись територія, але питання постачання, скажімо, дешевого, коли це використовується залізниця, питання оборони, питання висот, бо якраз вони зараз, на жаль, знаходяться на висотах, тому нам таки тяжко просуватися, тому що всі ключові висоти за ними, і це, на жаль, ще там з наполеоновських війн, а може ще раніше, правило «хто вище, той правий», воно не міняється, і хто, хто на висотах знаходиться, тому набагато краще воювати і нам багато менше потрібно сил для оборони. Росіяни, на жаль, зараз на вигідніших позиціях, їх оборона проходить по ключовим висотам, Тому нам так і складно просуватися.
Сьогодні уряд представив проект бюджету з розрахунками, як ми будемо жити у дві тисячі двадцять четвертому році. Половина бюджету на військові цілі, от соціалка, медицина, освіта. Ну і не забули про фінансування єдиного марафону, телеканалу «Рада» і виробництво серіалів. Півтора мільярди гривень. Можете прокоментувати, як народний депутат? Що скажете про таку цифру?
Та що тут е, коментувати? Да? В країні, коли йде війна, там знімати якісь серіали, ну я не знаю, хто що, хто там взагалі е, приймає рішення на це, але я вважаю, що потрібно кошти виділяти на інше. У нас є куди виділяти кошти, я скажу також, проїхавшись по бригадам, по всім питанням, ну я думаю, що зараз всі кошти ми маємо спрямовувати на допомогу армії через ті чи інші, скажімо, там через місцеві бюджети або через центральні бюджети, а не на серіали. Які знову ж були вже скандали з серіалами і вже там питання піднімалося.
Угу. Ну і насамкінець про Шуфрича. Шуфрич зараз у Печерському суді, йому обирають запобіжний захід. Ми, до речі, показуємо, в полі вікні видно, що там відбувається. Там і наші журналісти чергують, буде включення о двадцять першій. Шуфрича насправді здали в руки ес бе у ще в березні двадцять другого року. Тоді його затримали хлопці з територіальної оборони. От. Але чомусь відпустили, а зараз навпаки забрали. Що скажете, що це за ігри?
Мені тяжко прокоментувати, що це за ігри. Ми ж знаємо, що питання це стояло стосовно О П З Ж вже давно, а зараз, я не знаю, це може на фоні Коломойського, так вважають, зараз намагається влада показати, що вона там бореться із корупцією, і там з державними зрадниками. Якщо йому закидають державну зраду, ну, не закидають, а інкримінують, то це досить серйозна стаття, і людина, якщо є дійсно на неї докази саме про державну зраду, людина має за це відповідати. Тому однозначно, якщо це є, то треба затримувати.
Дякую, Романе. Спасибі, що були на зв'язку з нашою студією. Роман Костенко, заступник голови фракції «Голос». Ну і секретар Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони і розвідки в цій частині інформаційного марафону.